Вітаю, друзі! Земельна корупція — це улюблена моя тема. Є дуже-дуже-дуже цікава річ. А Фурдичко Микола Григорович, такий а, бувший депутат обласної ради від О П З Ж, а сьогодні депутат Таращанської міськради від «Наш край». От. І ще з ним там такий є парень, е, Лужецький Дмитро Леонідович. А цей персонаж е, був землевпорядником в Шкарівці. І їм вліпашили підозру обоїм. <laughs> Їм влупили підозру а, по розкраданню землі державної е, власності. Підозра по статті сто дев'яносто та триста шістдесят два за попередньою змовою шляхом шахрайських дій перевели одинадцять га комунальної землі у власність. Ну, нанесли урон державі. Добре, що правоохоронні органи спрацювали. Але що я хочу сказати, друзі, такого в нас, ви ж знаєте, що по той бік ось ми сидимо, ті громади, що по цей бік однаково. Роботи там не початий край. А особливо хочу зауважити до правоохоронних органів, до Служби безпеки України. Значить, дивіться, оцей такий собі Лужецький Дмитро, да, Леонідович, отей, що, ну, він зараз староста, до речі, в Черкасі, село Черкас, да? Отут поряд з нами, Маловільшанської громади. От якщо його взяти за жабри і гарненько потрусити, то те, що він, грубо скажу, роздеребанив, так нам розуміліше, не одинадцять гектарів і навіть не сто гектарів, я це знаю точно. Тому попрацюєте, я думаю, там отакий Фурдичко Микола Григорович ще не один вилізе. Тому будемо слідкувати, будемо надіятися, що все-таки заберуть. Тому що в таких, як ми з вами, і десять соток, де в кого немає, а у військових взагалі зараз будуть приходити, ви ж знаєте, і приходять, землі вже немає. А де вона? А вона у власності. одинадцять ось гектарів, один епізод. Ви уявляєте, скільки участків можна було б людям дати? Дякую. <clears throat> Значить, дивіться, губернатор Курської е, області, е, губернатор, дивіться, хочу, щоб ви побачили.
В настоящий момент обстановка на границе напряженная. Оперативный штаб переведен в круглосуточный режим, постоянно взаимодействую с силовиками, Министерством обороны, пограничниками.
Да-да-да.
На границе идут бои.
Бої йдуть.
Население
Виселення йде, бої йдуть, виселення йде, коротше, Курська область дрожить, народ свалює. Хто кого е, Е, ну, поки ми не озвучуємо, ми з вами е, маємо на увазі, е, хто кому там насипає. Але мають знати, що просто так оце все, що ви чворили тут роками, вам не обійдеться. Просто так не буде. За все прийдеться відповідати. І Курська область, і не тільки. І Московська область, і Ленінградська, всі будуть відповідати. А <clears throat> також паралельно е, теж військова тема Біла Церква. Ви знаєте, що нас, е, за нас взялися чомусь, і кожного дня масовані удари, і безпілотники, і ракетні удари. І тільки благо нашому П П О ми зараз ще е, тримаємося. От. Тому подякуємо їм однозначно за це. Чому хочу сказати, друзі, що ж, що ж тут робиться таке? Я зараз вам е, повідомлю. Значить, дивіться, в гайку тут, так, де вони намагаються це е, аеродром пресувати, нічого немає. Ну тут же все вкрали, все. Полоса непригодна ні під які е, новітні е, літаки. Е, полоса пригодна тільки для старих радянських з високим шасі е, літаками, оте дрантя радянське ще. А, інфраструктуру всю продали, розікрали, розібрали. Частини військові, навіть які були тут на початку війни, ви знаєте, всіх вивезли на фронт. Тобто тут нічого немає. Що бомбить, скажіть мені. А я вам поясню зараз, що бомбити і чому вони бомблять. Ми е, робили аналітику по, рос- по російським е, заходам масової інформації з приводу Білої церкви. Що там пишуть? Там пишуть, що склади з ракетами накрили, там, с- е, літаки, таке інше. Вони пишуть оцю фігню, яку, до речі, не Росрозвідка, бо якби була російська розвідка, вона працювала, то вони б виявили, що тут ніхрена немає, вибачте. Але тут інше, тут оці ждуни, вибачте мене, ждуни, дебіли, придурки, які ляпають язиками, що попало. Вийде на вулицю, ви послухаєте придурків. І еф шістнадцять тут є вже, і грузові американські літаки тут є, і ракети тут є, і все тут є. Ви, ви придурки чи що? Ви вийдіть, тут же ж ніде не закрито. Вийдіть, перейдіть отако вдоль і впоперек і подивіться, що ніхрена там немає. Оце із-за дурних розмов, із-за тупих людей отаких, із-за сплетен, е, отакі робляться речі. Звісно, що якби була розвідка російська, було б по-іншому. В них розвідки немає, в них нема Буданова, в них нема можливостей таких, тому вони живуть по слухам. Оце так. От. І ще дуже цікаво. В цей час, дивіться, друзі, нардеп Нікіта Потураєв такий є у нас.
Я навіть покажу вам його. Отакий ось. Так, ну, не такі, таке щось. Я не знаю, таке щось. Або Telegram йде на поступки, ну, кому, кому на поступки і для чого, або ми його закриємо як контакти. Ну, ВКонтакті, пам'ятаєте, було, вони закрили. Підождіть, ви мені поясніть, е- дорогі наші нардепи. Чому дорогі? Бо ви нам дуже дорого обходитеся. А що ви відкрили, щоб закривати? От ви нам поясніть, що ви відкрили, крім туалетів, там і е, ще що ви там, що ви там відкриваєте? От що ви зробили таке, щоб можна було закрити? Ви ж ніхрена не робите, ви е, намагаєтесь постійно закрити, зламати те, що хтось відкрив і побудував. Ну, спускайтесь на землю і підв'язуйте з цим уже. Я думаю, що, ну, як мінімум. Ще по судам. Буквально останнє по судам. Я, ви знаєте, що я борюся за те, щоб суди були, судді були виборчі, щоб ми їх обирали. Ось дивіться.
Проведя тридцать восемь лет в должности судьи, есть ли дело, которое все еще вспоминается вам? Я никогда не забывал об этом случае на протяжении тридцати восьми.
Ви знаєте, ну, я думаю, що ви знаєте цього суддю в Америці, да, який постійно допомагає людям, входить в їхнє положення. Він тут розказує коротко просто про батька, який перш, на перше його засідання прийшов, і він жінку штрафанув на триста доларів, з трьома дітьми вона була, за те, що, ну, вона паркувалась там неправильно. І коли він запитав батька, я правильно зробив? Він каже, ні, тобі треба було ввійти в положення цієї людини. Він каже, так вона знахабніла, вона там хамила, та-та-та, та-та-та. Він каже, ти не зрозумів, вона була злякана просто. Їй потрібно, ну, було елементарно допомогти. І от він каже, це був єдиний випадок за всю історію тридцять вісім років, суддя більш ніколи цього не робив. Він завжди входив в положення, завжди допомагав. Хто дивиться відео з його судами, це супер, це круто. Знаєте чому? Тому що їх обирають, і він буде, цей суддя, робити все для людей, щоб його обрали завтра знову і післязавтра. Розумієте? Тому суди потрібно, суддів потрібно обирати на місцевих виборах, обов'язково прокурорів і, як мінімум, начальника поліції і шерифа. Все, друзі, підписуйтесь на наші канали, допомагайте нам. Разом до перемоги. Дякую.